Мажоритарних виборів. Я дуже багатьох в області бачив на виборах заїжджих, але я їх більше 4 роки ніколи не бачив. Ось, що стосується пропорційної системи, це є зовсім інша система. Якщо в когось так не було, в нас в партії «Батьківщина» було закріплено по Тернопільській області, хто відповідав з депутатів, за Донецькою, за Луганською, за Рівненською. Туди депутати їхали, там приймали громадян і так далі. Але саме найголовніше, щоб ці вибори чесні і справедливі. Якщо сьогодні при владі буде антиукраїнський режим Януковича, жодних чесних при любій системі виборів не буде. І через те, якщо хтось сподівається, що поділити наші відсотки і набрати більше, він глибоко помиляється. Якщо сьогодні не здолати до виборів режим Януковича, не буде чесних виборів. Тому що пройде кругом тотальна фальсифікація. Через суди вони познімають, через суди вони поприймають будь-які рішення. І через те сподіватися на волевиявлення людей нам не прийдеться. І через те я не боюся, і наша політична сила по жодній системі йти на вибори. Але перше, що саме основне, вона має дійсно захищати в парламенті цю територію, тобто країну. А я думаю, що ви переконалися, що як захищають мажоритарники національні інтереси, як захищають політичні сили. Тобто